За рулем? Привет, брат, привет. Ань, ты сама за рулем? Вовка, не ругайся. Хорошо, поправ шапочку.
Все, не отвлекай, у нас тут своя эта тусовка. Ага, давай музыку включай.
Аня з Вовку двіж. Дочь.
Все, ага, давай, я за рулем.
Давай, давай.
Что звонишь?
Давай.
Все, пока, давай.
Пока, пока. А де квіточка? Добрий ранок. А дай громче. До... <laughs>
Та вони ж мовчать, що ж громче, як вони мовчать.
Квітулька, як діла? <laughs> Зайчик, ти расцвел. <laughs> Диви, диви. Танюшка, вітрина красива. Красиво ти виложила. Я ж тобі на- сказала голосове.
Хто то пішов лапочка екскурсію проводить?
Да.
Бач, що каже.
Да, красиво, гарно. Молодці, трудяшки ви мої. А хто там зайшов? Хтось до квіточки, зайчик, да? Добрий день, добрий. <laughs> Добрий день. <laughs> Я скоро буду, у вівторок. <laughs> У вівторок уже. А, ви уїжджаєте вже, да?
Я не поняла, в них так тепло, що вони футболка.
Да, тепло, бач. Танюшка, плохо чую, що у вас з айфоном вашим? Що, Костік, плохо чути вас? Танюшка відпускає, зайчик. Як діла? Я за вами скучила вже, зайчик мій. Квіта. Іди сюди, кажу.
Здравствуйте.
Іди сюди. Да.
Хата двері там.
Іди сюди.
Це тут Света Базаренко, що купила новий дом, приїхала, шукала, не знайшла.
Це холодное копчение?
Да, іди сюди. Іди сюди. А Оксанка наша. Іди сюди. Диви, ну що ти? Я сказала, вона заходить.
Як тебе діла? Ти така хороша стала, ти така красива стала, Юля. А це моя Плисецкая, моя любимая.
Боже, я так рада тебя видеть.
Как дела?
Дай цьому, дай цьому.
Привет.
Ти коли приїхала?
Вчора прилетіла тільки.
Ты только приехал.
Боже, ти моя бубочка.
Да, тільки прилетіла.
Як добралася?
І що ви?
Господи, за тобой живи.
Ви красавиця, я дивлюся за вами.
Ти наша теж красотка.
Ви такі красиві.
Боже, как мы рады тебя видеть. Ты подняла меня.
Я... Куди вона погналася? А що? Юля, я вообще, ну, балдею з тебе, з тебе, з Светки балдею. Ну, за Лесю я не говорю.
Ой, наша Светка идет. Ха-ха.
Взяла. Я їх довго взяла. Ну що, мілашка, ну ти.
Я сливку оставила свою.
Щоб ти в мене цвіла, як оці ромашки, щоб ти була така рясна, красива, моя. Так, а ну витри сльози, як мазну щас тебе. Чуєш, помниш ту машину мою?
Я ж за вами скучала вже.
Помниш ту машину мою, скажи?
Яку?
А ти тормозили ногами. А?
Помню. Я ж тобі казала, що буде все хорошо, ви мені не вірили. Я ж тобі говорила, Света,
Мы тебя ждали.
Що ти мені казала?
Мы ее ждали, да?
я ж тобі говорила, що у вас буде все хорошо, що будеш жити, ти будеш робити, в тебе буде все. А то, що завідують, пишуть плохе, то плохі люди пишуть.
А як ми їхали машиною, ти спішила?
Запомнила це сюди? Я всегда спішила, всю жизнь на роботі спішила.
Ні, як ти особливо останній раз. А в мене каруцька була, що тормозили ногами, помниш?
І всі. А ви похудали, ви красавиці стали.
Та розкажи, краси.
Що?
А.
Я хочу, щоб ти сказала, як ти спішила на роботу і кажеш: "Свята, в мене є п'ять минут", а в мене був той мерседес купешний.
За три минути доїхали.
А він, гля- а він там був таке було дно, що якщо сильно прижмеш його, то можна випасти.
Да.
Ну, Оксанка спішила.
Ну я ж казала, що я прийду до тебе, тільки.
Казала, де Оксанка?
А я ж думаю, ти ж купила новий дом, мені ж треба якийсь подарок тобі купити.
Я
Ну думаю, без неї я ж не буду брати.
Поедем в гости.
Бо я ж думаю, я не знаю, що їй купляти, щось треба їй хороше. Вона ж, чуєш, вона ж нас, чуєш, вона у нас дорога клієнтша, вона нас, вона, ну я ж не куплю.
Диви, диви. Ну наш ти таке кажеш?
Ну стакани куплю, трошки піду.
І що? І я хочу тобі сказати, що рюмки для двадцять п'ять у мене стаканів нема.
Ні, я не хочу рюмки за двадцять, я хочу ті бокали, що ти давала.
Та ті бокали я тобі, я тобі і так дам, ти рюмки по двадцять п'ять.
А Юля, дві яка красавиця. А ви мені м- маю Плісецьку не обіжаєте? І мою цю, чуєш, а? Балерину не обіжаєте?
Майя Плісецька. Ти бачиш, яка вона худенька.
Да. Що там, Сашулі поцілуй від мене.
Обязательно.
Ой, ляпають, господі. Сашулька хороший у нас, він любимий Сашулька.
Да?
Сашулька, да. Я, я його скажи, що люблю, і я його цілую. Від мене поцілуй.
Ти надовго приїхала?
На чуть-чуть.
Ну, скільки, на місяць?
Та ні, мені не дають місяць.
Та посидь трохи.
Підемо, щас я подарок куплю тобі.
Який подарок?
Я не знаю, що ти хочеш. Красивий постель.
Нащо?
Ході. Ну я ну, чуєш, я ж должна тобі щось купити. Ну, ну що тобі купити?
Чиш ти?
Банки під закрутки чи що тобі купити?
Ні, я закрутки не роблю. Я знаю, що ще хазяйка. Я їду е, в великий магазин, я їду на оптовий базар і купляю дві упаковки том, помидорів, томатів, дві.
Так. Так. Чуєш? Ну ти теж в мене стала, як моя Плісецька. Ну, колесенька така стала, красива ти в мене. Я ж тобі казала, помниш? Ти помниш себе в сірій кофті ті?
Да.
Як баба Оля моя колись ходила, така кофта була сіра. А я йду, дивлюся, ти стоїш в сірій кофті. Я кажу: "Здрасте, бери скумбрію". Я кажу: "Ні, жінка, я не їм скумбрію". Я ж не кажу, що в мене грошей немає, жалко.
А я беру та й принесла, ти помниш?
Да, помню.
А я беру і принесла, кажу, а можна, да, а можна у вас чай?
А я тебе кофем поїла.
Я кажу, даю гроші. Забери ті гроші, каже, помниш?
Я не брала тебе гроші, да.
Ніколи, да?
Ну, ти ж мені допомагала, я тобі допомагала, все, друг другу, да, все.
Да.
І сваритися вони, і все.
<laughs> А сварилися як ми, да?
Да, пусти Костю, не пускаю. Так, іди, Вітя, іди, не приходь до мене, йди до мене. Я ж бачила, Сашу того бачила, стояв, і Анечку бачила, Аня так виросла.
Да, Аня, а, да.
Да, так виросла. А хлопці Лесіні, Майї Плісецької.
А Аня, коли поступала, я приходжу, кажу: "Оксанка, мені треба гроші поступити. Вона каже: "Не переживай, скільки тобі треба?"
Поступив.
Оксана принесла, дала, і Анечка <laughs> поступила. О, а скільки я від...
Нічого, ти теж мені допомогла.
О, я віддала.
Саша ж в мене ж теж є. О.
Ну, <laughs> нічого.
У мене Саша теж ще є.
<laughs> Учився.
Я не п'ята внучка родилася.
Тихо. Скільки?
П'ята.
П'ята внучка, ти вже бабушка така що п'ятьох внуків, двіка.
Я бабушка п'ятьох внуків.
Оксанка, чуєш, ну я тобі кажу, ну тебе не хоче, ти не хочеш в молочному корпусі відкрити чай, кофе,
Да.
Кофейню.
капучино? То тільки прийду з тобою поговорити і все.
Я знаю, но я поки поїду назад.
Поїдеш, да?
Да, поїду назад.
Ти чи скільки ти хочеш їхати?
Ну, побачу на цій неділі.
До третього, четвертого будеш?
Ви, ви... Ні, не буду. Тебе поздравлять від мене. Я тобі подарок приготовила. Ну, а як?
Упаку... Упаков... Упаковку помидор в томаті я люблю.
Та ні, Джекі ти любиш помідори. Ні, які.
Я Джеки вже не люблю, що ти не бачиш, що я Джеки не люблю.
Все, да. Ти що, бо доктор так поб'є мене, той, що тобі робив операцію. Я думаю, господи, я теж піти, мабуть, злупити треба.
Так що ми, коротше,
Я приїхала, бо всі кажуть, що Олександра не видно світу.
ми вас I love you.
Да. Всім привіт, всім там привіт, всім, всім, всіх, всім привіт.
О, Костика давай набираємо. Костика, Костика.
Боже.
Набираємо Костика, набираємо. А?
Конечно.
Набираємо зайчика.
Костік женився, я хотіла казати вийти замуж. Костя женився.
Да, зайчик женився, Танюшка живе зайчик.
Да, Танюшка хороша, хазяєчка Таня в нього хороша.
Да.
Людина хороша.
А ти так з квіточку бачила чи тільки по відео? Ти застав квітку?
Бачила ж тут, ти що? Я ж коли поїхала от назад, я що думаєш,
А, ба.
Е, да, так що, Костенька, тобі велике вітання, Оксанка.
що я поїхала? Привіт тобі, Костя. Я тебя люблю. Смотри, якщо Таня втече від тебе, я тебе заберу. Може, на старості от вийду замуж, Костя. Костя, ми тебе I love you, бачиш я?
На, на, на. Кулечки не поїсти. Зараз ми тебе запакуємо. Маслинки любиш, ти любиш, ти моя. Ти... Зараз я тобі дам вкусняшки от Світлашки. На, сьогодні прийди.
Що а?
Та ну мовчи, ну що ти теж мені починаєш?
Та ж ти не трать гроші.
Тобі ж вітамінчики треба, така ти в мене.
А я їм кажу, там я не їм ні рибу, нічого, бо я все в світі їла.
Я люблю, що
І ікру їла ложками, і рибу їла, все їла. Да.
я кульочок не даю, кульочок стоїть гроші.
Чуєш? Слухай. О, Господи. Слухай, тебе ще ти якого числа день рождения?
Не скажу.
Ну, в октяб... в ноябрі.
Другого.
А?
Другого.
Да. Я, ну, я уїду до Саші. Бо в Сашки ж мой день рождения, двадцать седьмого октября, тридцать пять лет. Я хочу так отметить тридцать пять лет своего сына, ты поняла? Дуже хорошо. Ну, так. На все, ну тридцать пять лет, поняла? Він мені подарок в этом году сделал, ну, хороший, короче. У мене є внученька Сашенька, п'ята внученька Саша, така кнопочка, копія бабушка Оксана.
П'ята. П'ята, ти, ти така...
Така. Я тебе хочу наперед поздравити з днем рождения. Ну, наперед нельзя, а ти просто від мене купиш подарок.
Спасибо.
Хорошо? Да. От я тобі даю, а ти купиш собі.
Спасибо, моя. Спасибо, моя. Спасибо, Оксана.
І купиш собі подарок. Чула від мене?
Спасибо.
От купи собі якісь там труси, носки, там, майку якусь.
Я куплю духи собі.
Духи купи, да.
Ти духи.
Духи купи собі.
Спасибо тобі, моя.
Да. Іди сюди, кажу.
Здравствуйте.
Іди сюди.
В хату двері там.
Да. Іди сюди.
Це тут Света Базаренко, що купила новий дом, поїхала, шукала, не знайшла.
Це холодное копчение?
Да, іди сюди. Іди сюди. А Оксанка наша. Іди сюди. Диви, ну що ти? Я сказала, мене заходить.
Я тебе діла, ти така хороша стала, ти така красива стала, Юля. А це моя Плисецкая, моя любимая.
Боже, я так рада тебя видеть.
Сейчас Как дела?
Дай цьом, дай цьом.
Привет.
Ти коли приїхала?
Вчора прилетіла тільки.
Ты только приехал.
Боже, ти моя бубочка.
Да, тільки прилетіла.
Як добралася?
І що ви?
Господи, за тобой лежит.
Ви красавиці, я дивлюся за вами.
Ти наша теж красотка.
Ви такі красиві.
Боже, как мы рады тебя видеть.
І я...
Ты подняла меня.
Куди вона погналася? А що? Юля, я вообще, ну, балдею з тебе, з тебе, з Светки балдею. Ну, за Лесю я не говорю.
Ой, наша Светка идет. Ха-ха.
Взяла. Я їх довго взяла. Ну що, мілашка, ну.
Я ж сливку оставила свою.
Щоб ти в мене цвіла, як оці ромашки, щоб ти була така рясна, красива, моя. Так, а ну витри сльози, як мазну щас тебе. Чуєш, помниш ту машину мою?
Я за вами скучала вже.
Помниш ту машину мою, скажи?
Яку?
А ти тормозили ногами. А?
Помню. Я ж тобі казала, що буде все хорошо, ви мені не вірили. Я ж тобі говорила, Света,
Мы тебя ждали.
Що ти мені казала?
Мы ее ждали, да?
я ж тобі говорила, що у вас буде все хорошо, що будеш жити, ти будеш робити, в тебе буде все. А то, що завідують, пишуть плохе, то плохі люди пишуть.
А як ми їхали в машину, як ти спішила?
Запомнила це всегда? Я всегда спішила, всю жизнь на роботі спішила.
Ні, як ти особливо останній раз. А в мене каруцька була, що тормозили ногами, помниш?
І всі. А ви похудали, ви красавиці стали.
Та розкажи, краще.
Що?
А-а-а.
Я хочу, щоб ти сказала, як ти спішила на роботу і кажеш, Свята, в мене є п'ять минут, а в мене був той Мерседес купешний.
За три минути доїхали.
А він, а він там був таке було дно, що якщо сильно прижмеш його, то можна випасти.
Да.
Ну, Оксанка спішила.
Ну я ж казала, що я прийду до тебе, тільки.
Казала, де Оксанка?
А я ж думаю, ти ж купила новий дом, мені ж треба якийсь подарок тобі купити.
Я...
Ну думаю, без неї я ж не буду брати.
Поедем в гости.
Бо я ж думаю, я не знаю, що їй купляти, щось треба їй хороше. Вона ж, чуєш, вона ж нас, чуєш, вона у нас дорога клієнтша, вона нас, вона, ну я ж не куплю.
Диви, диви. То наш ти так я кажу.
Ну стакани куплю, трошки піду.
І що? І я хочу тобі сказати, що рюмки для двадцять п'ять у мене стаканів нема.
Ні, я не хочу руки за двадцять, я хочу ті бокали, що ти давала.
Та ті бокали я тобі, я тобі і так дам, ти рюмки по двадцять п'ять.
А Юля, дві яка красавиця. А ви мені мою Плисецьку не обіжаєте? Ну, мою цю, чуєш, а? Балерину не обіжаєте?
Майя Плисецька. Ти бачиш, вона худенька.
Да. Що там, Сашулі поцілуй від мене.
Обязательно.
Ой, ляпають, господи. Сашулька хороший у нас, він любимий Сашулька.
Да?
Сашулька, да. Я, я його скажи, що люблю, і я його цілую. Від мене поцілуй.
Ти надовго приїхала?
На чуть-чуть.
На скільки? На місяць?
Та ні, мені не дають місяць.
Та посидь трохи.
Підемо, щас я подарок куплю тобі.
Який подарок?
Я не знаю, що ти хочеш. Красивий постель.
Наша.
Ході. Ну я, ну, Чуєш? Я ж должна тобі щось купити. Ну, ну що тобі купити?
Чуєш таке?
Банки під закрутки чи що тобі купити?
Ні, я закрутки не роблю. Я знаю, що ще хазяйка. Я їду е, в великий магазин, я їду на оптовий базар і купляю дві упаковки том, помідорів, томатів, дві.
Так. Так. Чуєш? Ну ти теж в мене стала, як моя Плісецька. Ну, колесенька така стала, красива ти в мене. Я ж тобі казала, помниш? Ти помниш себе в сірій кофті?
Да.
Як баба Оля мене колись ходила, така кофта була сіра. А я йду, дивлюся, ти стоїш в сірій кофті. Я кажу: "Здрасте, бери скумбрію". Я кажу: "Ні, женщина, я не їм скумбрію". Я ж не кажу, що в мене грошей немає, жалко.
А я беру та й принесла, ти помниш?
Да, помню.
А я беру і принесла, кажу, а можна, да, а можна у вас чай?
А я тебе кофем поїла.
Я кажу, даю гроші.
Бо
Забери ті гроші, каже, помниш?
я не брала тебе гроші, да.
Ніколи, да?
Ну, ти ж мені допомагала, я тобі допомагала, все, друг друга, да, все.
Да.
І свариться вони, і все.
<laughs> А сварилися як ми, да?
Да, да. Пусти Костю, не пускаю. Так, іди, Віця, іди, не приходь до мене, йди до мене. Я приїхала, бо всі кажуть, що Оксана не видно світу.
Ми вас I love you.
Да. Всім привіт, всім там привіт, всім, всіх, всіх, всім привіт.
О, Костика давай набираємо. Костика, Костика.
Боже.
Набираємо Костика, набираємо. А?
Конечно.
Набираємо зайчика.
Костік женився, я хотіла казати вийти замуж. Костя женився.
Да, зайчик женився, Танюшка живе, зайчик.
Да, Танюшка хороша, хозяечка Таня у нього хороша.
Да.
Людина хороша.
А ти так квіточку бачила чи тільки по відео? Ти застала квіточку?
Бачила ж тут, ти що? Я ж коли поїхала от назад, я що думаєш,
А, ба.
Е, да, так що, Костенька, тобі велике вітання, Оксанка.
що я поїхала? Привіт тобі, Костя. Я тебя люблю. Смотри, якщо Таня втече від тебе, я тебе заберу. Може, на старості от вийду замуж, Костя. Костя, ми тебе I love you, бачиш я?
На, на, на.
Я ж бачила, Сашу того бачила, стояв, і Анечку бачила, Аня так виросла.
Да, Аня, а, да.
Да, так виросла. А хлопці Лесіні, Май Плісецької.
А Аня, коли поступала, я приходжу, кажу: "Оксанка, мені треба гроші поступити". Вона каже: "Ну не переживай, скільки тобі треба?"
Поступай.
Оксана принесла, дала, і Анечка <laughs> поступила. О, а скільки я від...
Нічого, ти теж мені допомогла.
О, я віддала.
Саша ж в мене ж теж є. О.
Ну нічого.
У мене Саша теж ж є. У мене п'ята внучка родилася.
Учився. Тихо. Скільки?
П'ята.
П'ята внучка, ти вже бабушка така то.
Я бабушка п'ятьох внуків.
П'ятьох внуків, двіка. Оксанка, чуєш, ну я тобі кажу, ну тебе не хватить, ти не хочеш в молочному корпусі відкрити чай, кофе,
Да.
Кофейню.
капучино? То тільки прийду з тобою поговорити і все.
Я знаю, но я поки поїду назад.
Поїдеш, да?
Да, поїду назад.
Ти чи скільки ти хочеш їхати?
Ну, побачу на цій неділі.
До третього, четвертого будеш?
Ви- ви- Ні, не буду. Тебе поздравлять від мене. Я тобі подарок приготовила. Ну, а як?
Упаковку, упаковку, упаковку помидор в томаті я люблю.
Та ні, Джекі, ти любиш помидори. Ні, які.
Я Джеки вже не люблю, що ти не бачиш, що я Джеки не люблю.
Все, да. Ти що, бо доктор так поб'є мене, той, що тобі робив операцію. Я думаю, господи, я теж таке, мабуть, злупити треба.
Так що ми хороші кулечки не поїсти. Зараз ми тобі запакуємо. Маслинки любиш, ти любиш, ти моя. Ти... Зараз я тобі дам вкусняшки от Світлашки. На, сьогодні прийди.
Що таке? А.
Та ну мовчи, ну що ти теж мені починаєш?
Та ж ти не трать гроші.
Тобі ж вітамінчики треба, така ти в мене.
А я їм кажу, там я не їм ні рибу, нічого, бо я все в світі їла.
Я люблю, що
І ікру їла ложками, і рибу їла, все їла. Да.
я кульочок не даю, кульочок стоїть гроші.
Чуєш? Слухай. Е, О, Господи. Слухай, тебе що від якого числа день рождения?
Не ск-
Ну, в октяб... в ноябрі.
Другого.
А?
Другого.
Да. Я, ну, я уїду до Саші. У Сашки ж мой день рождения, двадцать седьмого октября, тридцать пять лет. Я хочу так отметить тридцать пять лет своего сына, ты поняла? Дуже хорошо. Ну, так. На все, ну тридцать пять лет, поняла? Він мені подарок в этом году сделал, ну, хороший, короче. У мене є внученька Сашенька, п'ята внученька Саша, така кнопочка, копія бабушка Оксана.
П'ята. П'ята, ти, ти така... м,
Така. Я тебе хочу наперед поздравити з днем рождения. Ну, наперед нельзя, а ти просто від мене купиш подарок.
Спасибо.
Хорошо? От я тобі даю, а ти купиш собі.
Спасибо, моя.
Ти купиш собі подарок, чула від мене?
Оксана. Спасибо.
От купи собі якісь там труси, носки, там, майку якусь.
Я куплю духи собі.
Духи купи, да.
Ти духи.
Духи купи собі.
Спасибо тобі, моя.